Вчора Микола Володимирович показував одну платформу, напевно, до другої не дійшов. Я, певне, зараз не дійду, бо вже налупили. Гречка своє дає. Думав, на відео показують, як качають гречку, що це брехня, а ні чорта подібного. Жалять так, що <clears throat> неможливо підійти. Казали, що наші бджоли дуже спокійні. Ніфіга, підходити на льот, насадили повні руки. Чому так гречка дає такий агресивний результат по бджолі, не знаю. Ну, підходити я туди зараз не буду. Там можете глянути, темно. Там реально темно, що на одній платформі, що на другій платформі. І жруть, і жруть просто так, що капець. Скажете, меду нема, ні. Магазини залиті. Магазини заливають повним ходом. Завтра ми ще їдемо і будемо доставляли магазини. Вон, ще не встиг підійти і вже валять з усіх сторін. Будемо доставляли ще магазини. Гречка ще точно буде цвіла. Зараз у нас погода гарна. О, там далі у нас попереду соняшники. Вони ще навіть не зацвіли. Десь ще, певно, недільку і почнуть цвісти. Тобто в них тут роботи, а роботи. Будуть працювали і працювали. Ну, на гречці вони агресивні, реально агресивні. От, були на попередній пасіці. По хребті надавали, по руках надавали. Були на попередній пасіці. А картина одна і та сама. Не дають навіть підійти до вуликів. Жруть масово. Переглянув магазини на одній платформі, якось зайшов. На цю навіть не піду. Меду є і медозбір дуже гарний. На вагах 3, 3,5 день денно плюс. Я би сказав, навіть дуже добре. Враховуючи, що півдня дощ, півдня погода. Зараз прийшов легесенький дощик, то в принципі відпар пішов, бджола літає темно, ну реально темно. Так що отак, чекаємо гарного медозбору. От, всім гарного дня. Ми поїхали далі, печемо. Па-па.